Репліка. Я хочу почути результати голосування. Прошу.
По першому питанню за 25 чоловік.
Я читав, в отличие от вас.
Саме цікаве. По другому питанню за 38. А де всі інші?
По першому питанню, по другому питанню.
По другому питанню
За основу ми прийняли. Далі ми голосували пропозицію включити до порядку денного.
25 чоловік.
За звіт.
За звіт 25.
Проти.
Проти.
Проти звіту 38.
Все, рішення прийнято.
Все. Дякую.
Все.
Отже,
Хвилиночку. Я добавлю. Хвилиночку. На жаль, частина із тих, хто був делегований на зібрання на установчі збори, просто не голосував. Це було видно.
Було голосування і хтось утримувався, а ви не об'явили тільки утримувався.
Утрималося два чоловіки.
Все, ну так все.
Інші не голосували. Більшість проголосувала проти звіту, шановна, рішення прийнято.
Ви член комісії, хто ви?
Так, значить, шановні колеги,
А? Хто ви?
Ідемо далі.
яку постанову Кабміну ми порушили? Шановні колеги, ми прийняли порядок денний за основу. Тепер я виношу прийняти його в цілому, проект порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
10. Я буду по тому ряду. 10.
Є. Лічильна комісія.
Хто проти? Прошу підняти, хто проти? Є? Хто утримався? Бачу, утримався тільки один.
Ні, не один.
А, два.
Та яких два? Переголосуйте. Хто
Більше було.
Ти що ти команда? Хто ти такий? Ти член комісії?
Що случилось? Ні, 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 підождіть.
Що значить ні?
Підождіть, не мішайте лічильній комісії, будь ласка. Зараз іде голосування.
Домовилися, що люди сидять на своїх, підожди, що люди сидять на своїх місцях, що ми їх рахуємо, да?
Хорошо.
Ну, то есть ти зараз прибіжиш туди, через 2 минути побіжиш, а потім ти сам скажеш, що, ребята, а як ви мене рахували, і зараз почнуть вилазити.
Я зараз виступлю, піду. Ну, один проти, чули, все ж.
Не один, а два.
Два, солідно.
Було 8, 8 проти було. Зараз побачимо, скільки нас.
Голова лічильної комісії, готові результати?
Так.
Прошу оголосити і зазначити, прийнято рішення, не прийнято.
Рішення прийнято: за 65, 6 утрималось, 8 проти.
Бачите, правильно ви правильно.
Дякую.
Не голосували.
Так що наперстки ніхто не Це моя. Ні, наперстки не
Отже, шановні колеги, переходимо до другого питання, до першого питання порядку денного.
Тебе перевіряв.
Затвердження регламенту зборів.
Вибачте, але комісія слідкує неправильно. 6 і 4 вже проти 10, а не 8. Поясніть, будь ласка, що за маніпуляція?
Хвилиночку, хвилиночку. Я підходив до кожного. Ми можемо зараз озвучити. Ось це у мене папірець, щоб ви не казали. Мені сказали 6 чоловік, будь ласка. Проти. Дивимося. Те, що казали. Дивимося. Проти. Бачите?
6 и 4, это уже 10. 4 ряда, это уже 10 человек против.
Я ж кажу, проблеми з математикою.
А, у мене
И тут против были.
Замініть, будь ласка, того, хто рахує.
Хвилиночку.
Вибачте, ви вже проголосували за лічильну комісію.
Хвилиночку. У мене.
Ні, так замініть його, нехай він тут рахує, а не підбиває підсумки.
Хвилиночку.
Ні, в цілому.
Да.
Будьте уважні.
6.
Сколько?
Ми проголосували спочатку за основу, зараз в
6.
Немає.
цілому.
Дякую.
Сколько? 4? А у мене 0. Хвилиночку.
Голова лічильної комісії, у вас є уточнення?
Да, є уточнення. Справа в тому, що проти 14 чоловік.
Будь ласка.
Проти 14 чоловік, дійсно. Нічого не змінює.
Ну, в протоколі буде зазначено 14.
Ну, протокол. Протокол должно
Для
Все так.
быть написано.
встановлення, да, істини.
Да.
Все, дякую.
Для того, щоб
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – затвердження регламенту установчих зборів. Даний регламент, я думаю, всі отримали. Чи будуть в кого якісь доповнення чи пропозиції до даного регламенту наших сьогоднішніх установчих зборів? Немає. Зараз одну хвилинку. Так. Це у нас виходить стаття 3, пункт 2. Цим регламентом встановлюється ліміт часу на розгляд питань порядку денного для виступу до 10 хвилин, для інформації до 5 хвилин, для запитань до 3 хвилин. Всі зрозуміли. Отже, якщо питань, пропозицій, доповнень до даного регламенту немає, я ставлю його на голосування. Дозвольте одразу, будь ласка.
Шановні колеги, Революція відбулася 100 років тому назад, і ми її нащадки. Якщо ми будемо давати такий регламент, це буде до вечора. Пропозиція скоротити навпіл.
Підтримую.
Тобто до виступів до 5 хвилин, для інформації до 3 хвилин, для запитань до 1 хвилини. Так? Не... Будь ласка.
Геннадий Орешков.
Есть информация, правильно сказали, может, я выступлю за 2 минуты, а может, за 15 минут. Но есть информация, которая очень ценная.
Пропозиція яка?
Поэтому не скорочивать, а сказать. То есть оставить 10, да. Нет, подождите, ребята, вы смотрите. Вы в прошлый раз говорили, что я единственный человек мог перебить. Да, я не мог их перебить. Вы сами не хотели работать, кто здесь со старого созыва работает.
Максим, голосує.
Я Да, я говорю только о себе.
Так.
Поэтому я говорю, есть выступ, я хочу выступить. И
Я вас зрозумів. Значить, у вас пропозиція залишити так, як тут є в регламенті.
Два предложения, три пропозиції.
Так, Так.
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Давайте надамо пану Орешкову стільки, скільки він хоче, а останні так, як
Та ми тут до ранку будемо сидіти.
Це трохи буде некоректно. Отже, шановні колеги, у нас надійшло дві пропозиції. Тому зараз я ставлю на голосування взяти за основу, а потім ми будемо голосувати за дві пропозиції по їх надходженню. Перша пропозиція скоротити, так як я озвучив, 5, там, 5, 3, 1. І друга пропозиція залишити так, як є. Отже, зараз ми голосуємо взяти наш регламент за основу. Хто за? Той, що є, але це за основу, без пропозицій поки.
Більшість за.
Це за регламент, взяти його за основу. Пропозиції окремо зараз будемо. Так, є. Хто проти? Хто проти? Хто утримався? Хто утримався? Так, дякую.
Прошу прощения, конечно.